GeForce RTX 4060 Ti. Те, що мало стати оптимальним ігровим рішенням з розрахунком на майбутнє, перетворилося на об'єкт кепкувань і вершину маркетингу від Nvidia, який з виходом Ada Lovelace перевершив себе. Генерація кадрів DLSS 3 з її фейковими проміжними кадрами дала маркетологам головне – хоч якийсь сенс і зелений фіговий листок, яким можна прикрити справжній приріст порівняно з попереднім поколінням. У недалекому 2020 році RTX 3060 Ti не лише конкурувала з субфлагманом RTX 2080 Super, а й вважалася картою для максимальних налаштувань у 1440p. Ну а героїню нашого відео відразу розжалували до 1080p, пануванню якого немає ні кінця, ні краю. А зазирати в архіви десятирічної давнини, коли у GTX 760 була 256-бітна шина, а 660 Ti тестували в 1660p, зовсім не хочеться. Ну а якщо вже зайшла мова про характеристики карт, то ось вони перед вами. Зліва RTX 3060 Ti з оригінальною GDDR6 пам'яттю, а праворуч нове диво інженерного обрізання від Nvidia RTX 4060 Ti. CUDA ядер і текстурних блоків стало менше на 10 з гаком відсотків, а блоків растеризації взагалі на 40, щоб поставити хрест на 2К і 4К жирніше. Одного хреста виявилося мало, тому розрядність відеопам'яті скоротили вдвічі до жалюгідних 128 бітів. Для цього покращення маркетологи не полінувалися намалювати ще один фіговий листок, у якому простим смертним пояснили, що у новинки є величезний 32-мегабайтний L2 кеш, який зменшує вимоги до пропускної здатності відеопам'яті порівняно з 2 мегабайтним майже вдвічі. Щоправда, у 3060 Ti 4 мегабайти, але ви не чіпляйтеся. Бонусна ампутація 8 ліній PCI Express остаточно дає зрозуміти, що перед нами ноутбучний чіп. Але Хуанг вважає це приводом для гордості. Ще б пак, 400 баксів за ноутбучну графіку. AMD таке і не снилося. Щоб не бути голослівним, то ось вам фото GA104, встановленого в 3060 Ti зліва, а ось AD106 4060 Ti праворуч. Чіп став у півтора раза меншим, і різницю в кількості кластерів не можна не помітити. Добре, що маємо новий техпроцес, який дав змогу втиснути на третину більше транзисторів і збільшити частоти чіпа разом із вищою частотою відеопам'яті. Ось за все це вам не доведеться доплачувати, порівняно з усе ще потужною попередницею RTX 3060 Ti. Про прокачану версію з GDDR6 відеопам'яттю я промовчу. На руках у мене лише оригінальна версія, але будемо мати на увазі, що оновлена може перевершувати оригінал на 5-10%.
Ціни на pastgen від AMD продовжують знижуватися, і цінник на Radeon RX 6750 XT за рік схуд більш ніж на 10 тисяч гривень. Вона все ще дорожча на тисячу, а то й більше, ніж новинка, але й класом вище. 12 ГБ GDDR6 відеопам'яті з розрядністю 192 біти, великий чіп і швидкодія рівня RTX 2080 Ti має скласти серйозну конкуренцію RTX 4060 Ti, але при відчутно більшому енергоспоживанні, по якому пройдемося в кінці відео. Ну а якщо вже маркетинг наполягає на 1080p, то на тестах у цій роздільній здатності ми і сфокусуємося, а результати карт у 2К будуть бонусом на підсумкових графіках. Ну і продуктивність в RT також не залишимо осторонь. Давайте розберемося, на що здатна RTX 4060 Ti на процесорі Ryzen 5 7600 і 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 6000 із таймінгами CL36. Решта заліза народного конфіга в описі до відео. Star Wars Jedi Survivor, налаштування Epic без RT. RTX 4060 Ti стартує непогано і навіть обходить на пару кадрів пастгенну суперницю від AMD. Оригінальна RTX 3060 Ti відстає від новинки на 14 і 18% у Full HD і 2К відповідно. Виходить, що 128-бітна шина і справді не настільки жахлива зі збільшеним L2 кешем. Подивимося, що буде, якщо увімкнути RT. З увімкненим рейтрейсингом новинка видає непоганий фреймрейт і впевнено обходить 3060 Ti більш ніж на 17%. Не флагманські показники, але вже привід поглянути в її бік, якщо різниця в ціні буде мінімальна. 6750 XT також виглядає непогано, з огляду на те, що промені їй даються набагато важче. The Last of Us частина перша, ультрапресет налаштувань графіки. Поспішив я похвалити 4060 Ti, яка в даній грі не те, що не може обігнати оригінальну минулу версію, а й трохи відстає у Full HD і регулярно спотикається в 2К, що помітно позначилося на результатах рідкісних подій. Зате RX 6750 XT почувається впевнено і виправдовує напис 1440p на коробці. Hogwarts Legacy ультраналаштування без RT. Через динамічний час дня і погоду тести в цій грі виходять не ідеальними, але можна з упевненістю сказати, що жодної переваги у RTX 4060 Ti над 3060 Ti не видно. Radeon RX 6750 XT з 12 ГБ відеопам'яті обганяє парочку від Nvidia як у Full HD, так і в 2К. З увімкненням рейтрейсингу перевага 6750 XT зникає, як і придатний для гри фреймрейт усіх учасниць тесту. І тут провина не лише відеокарт. Глянувши на відсоток завантаження GPU, можна зробити висновок, що навіть для такого невисокого FPS з променями нашого народного шестиядерника Ryzen 5 7600 замало.
Cyberpunk 2077, ультрапресет налаштувань графіки без апскейла і променів. Було б дивно, якби Nvidia не змогла показати хоч якусь перевагу своєї нової RTX 4060 Ti над попередницею в настільки розпіареній ними ж грі. Але у випадку з розігнаною RTX 3060 Ti з GDDR6X різниця скоротилася б до пари кадрів. Не вражає, враховуючи те, що 6750 XT наступає новинці на п'ятий у Full HD і обганяє в 2К. А ось із променями і навіть без апскейла новинка показує свої сильні сторони. 15% переваги над попередньою 3060 Ti, які точно допоможуть у DLSS 2. Ну і не забуваємо про генерацію кадрів, яка в кіберпанку, вочевидь, зайвою не буде. Call of Duty Modern Warfare 2, Extreme пресет графіки. Nvidia явно попрацювала над оптимізацією гри під своє останнє покоління, і ми бачимо відчутну перевагу нової RTX 4060 Ti над 3060 Ti. 6750 XT, яка мала розмазати конкурентів по стінці у відверто червоній грі, виявилася ледь швидшою за 4060 Ti навіть у 2К. 10 кадрів переваги 4060 Ti над 3060 Ti у третьому Відьмаку ніби й непогано, але не забуваємо, що в мене на руках оригінальна версія 3060 Ti. Оновлена версія гри не дуже вибаглива до відеопам'яті, тому залишається цілком придатною для гри і в 2К на всіх картах у тесті. Але що буде, якщо увімкнути рейтрейсинг? Вирішив не мучити карти і також увімкнути DLSS 2 і FSR 2 у режим Quality. Перевага новинки скоротилася до 5 кадрів, а показники рідкісних подій виявилися навіть гіршими, ніж у 3060 Ti. 60 кадрів з променями всім картам не загрожують, тому я б не вагаючись обрав вищу роздільну здатність. Dying Light 2, DX11, пресет High Quality і RTX 4060 Ti випереджає оригінальну 3060 Ti майже на 20 кадрів за середнім фреймрейтом у Full HD і більш ніж на 10 у 2К. Ніби й непогано. Водночас Radeon RX 6750 XT відстає від новинки на 5%, але виявляється швидше за мінімальним FPS на 6 і на силу вириває перемогу в 2К. З увімкненим рейтрейсингом на всіх учасницях тесту можна пограти з комфортом, але лише з апскейлом DLSS 2 або FSR 2. А в разі RTX 4060 Ti я б увімкнув би ще й генерацію кадрів. Все ж таки Dying Light 2 з променями помітно поліпшується. І навіть без увімкнення DLSS 3 новинка відчутно виривається вперед порівняно з 3060 Ti і залишає далеко позаду 6750 XT, яка й досі продається за вищою ціною.
Forza Horizon 5, пресет налаштувань графіки Extreme. RTX 4060 Ti обходить свою попередню версію на 10 з гаком кадрів як у Full HD, так і в 2К. До речі, гра скаржиться на 8 ГБ відеопам'яті навіть у Full HD, але якихось ривків або фризів помічено не було. RX 6750 XT з її 12 ГБ відеобуфером видає майже той самий фреймрейт, що і 4060 Ti, лише трохи випереджаючи її за плавністю в 2К. Від скромних систем охолодження 4060 Ti і 3060 Ti я чогось особливого не чекав, враховуючи неробочий кондиціонер і спеку за вікном. 2000-2100 обертів вентиляторів на хвилину і 75 градусів за чипом не надто видатні результати, але це 57-60% від максимальних обертів, так що можна стверджувати, що низькі температури не були в пріоритеті. Але що бентежить, так це майже 95 градусів хотспот. Найімовірніше, маємо справу з нерівномірним контактом системи охолодження. Radeon RX 6750 XT у виконанні MSI MEG 2X також не радує температурами і хотспотом, але й карта споживає на 50 Вт більше. RTX 3060 Ti версії WindForce OC від Gigabyte важко впоратися з 200 Вт, і вона розкручує вентилятори на 90% до 2400 обертів на хвилину. Як бачите, 75 градусів бувають різними. Про часи, коли оновлений народний сегмент наздоганяв пастгенний передтоп, можна забути. 4060 Ti зовсім не 3070. І те саме можна сказати про RX 7600. Nvidia і AMD економлять на кристалах, а вендори економлять на платах і системах охолодження. А ось у кого заощадити не виходить, так це покупець, який вже голосує гаманцем. Подивимося, як відреагує на це індустрія і чи не все їй одно. І якщо у вас залишилися питання щодо конкретних ігор і завдань, ви можете поставити їх консультантам компанії ARTLINE, які підберуть залізо поточного і минулого покоління саме під ваші вимоги. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.